Так, заїхав на участок, тут далі все строїться. І дивлюсь, із всього, що тут є. Поки що вагончик саме більше денег мені приносить. Стабільно оренда платиться. Стіни вже повиганяли. Ну, нормально. Уже десь метр 50. Метр 60, да? О, почти вгадав, метр 60 уже стіни вигнались. Погода мішає, зараз дожді. То хлопці кажуть, кирпич пливе, раствор не піймаєш. Ну, потрошку йде строительство спа ресторанного комплексу. Отак все виглядає. Класно ложать. Ось збоку видно, що кирпич, кирпич, все рівненько. Учитывая, що це ще беушний кирпич. І більше всього приходиться десь щось поколдувати. Бо, як завжди, на новий грошей немає, а старим приходиться трошки мучитися. Ну, то що видно, що кирпичі не всі цілі і якби получається, раствора більше уходить. Тобто ми, понятно, економимо на кирпичу, але ось по роботі більше колотить приходиться. Потім заділувати ці всі шви, це все расход цемента. Ну, хорошо, що поки що цемента, а не клея. Бо коли прийдеться там, прийшлося б штукатурити, щось зробити, якісь дирки ці заліплять уже фінішний.
Не, заказчик сказал, цемент не надо экономить.
Не економить, да, все заділувати, бо потім штукатуркою дуже дорого вийде все виравнювати.
Забивайте все щели.
Смесі штукатурної. Так що отак. Ну, кирпич уходить. Уходить, треба привозити, треба шукати далі, бо беушка хороша, нынче дефіцит. Щоб привезти, ось пацани поддони розбирають. І кирпичі — це хороший беушка. От, кирпич один в один. Є такі ще приколи, коли по наружі целий, а внутрі мусора накидають. Такі є недобросовісні розборщики, які сьогодні заробляють гроші, а завтра їх шукають. Так, полтора кирпичика, кладочка. Все тут з перев'язкою. А, ні, тут перев'язки нема. <laughs> Ну, коротше, все ложиться. Чітко. Так, отакі ліса настроїли, і потихоньку росте ця тема. Що, буду заїжджати раз в недільку, дивитися, провіряти, як вона строїться, і показувати, що процес іде, на місці не стоїм.